No fame, no spotlight, just grit, struggle, and heart. Raw street.
Я не герой, не зірка з екрана, просто йду, бо немає іншого плана. В кишені нулі, в серці броня. Це не про славу, це про життя. Прокидаюсь шість, ще до світанку. На бетоні слід, це мій знак на планку. Місто не чує, та я й не кричу. Я просто йду, як ішов до сих пір. Бачив зраду, чув, ти не зможеш. Не мав підтримки, лиш віру в кожен крок. Без гарантій, без захисту з тилу. Звичайний пацан із вулиці пилу. На обід хліб, на вечерю тиша. Мрії прості, щоб дитина не лишилась без батька, без дому, без шансу йти далі. Тому я стою, хоч і падав в цій грі жалі. Я не герой, не зірка з екрана, просто йду, бо немає іншого плана. В кишені нулі, в серці броня. Це не про славу, це про життя. Пахне металом, руки в мазуті. Мріяв не проглянеться про хату на хуторі. Мій шлях не тік-ток, не світло камери. Мій шлях це мозолі, кредити й камери, сусід на нулі, брат за кордоном, тут виживаєш або летиш в обломи. Життя не вчило, воно кидало в лід, і я не навчився боятись бій. Не маю мікрофонів, сцен чи ефіру, але маю правду і в голосі віра. Кожен мій день то мовчазна війна, та поки стою, значить, гра ще жива. Кажуть, стань кимось, а я вже стою. Не для лайків, не для шоу, для тих, кого люблю. Світ не питає, чи готовий ти йти, та я йду, бо позаду немає куди. Я не герой, не зірка з екрана, просто йду, бо немає іншого плана. В кишені нулі, в серці броня. Це не про славу, це моє життя. Я не герой, не зірка з екрана, просто йду, бо немає іншого плана. В кишені нулі, в серці броня. Це не про славу, це моє життя.